Нема малярів, нема кому фарбувати. Дивіться, що в мене є. Є фарба отака професійна, біла. Є в мене отакий спонжик, не знаю, як він називається. Коротше, це не можна матувати перед покраскою. Скотч є і отакі кульки мусорні. White Spirit теж подойдет. Докотились, Шкода 2.0 дизель 2020 року на автоматі. 220 тисяч пробігу. Дивіться, яка по неї ситуація. Я вам просто покажу зараз коротенько, як ми з цим впораємося. Ну, були погані бампери, бампери поміняли. Поставили сині, ну від синьої машини. Позвонив до одного маляра, зайнятий, другий зайнятий. Що? Я сам не справлюся. Зараз, говно вопрос. Першим ділом, що ми робимо? Це обклеюємо машину. Не взяли ми того кулька, ладно, ми скотчем заклеїмо. Скотч купили в будівельному магазині. Зараз я вам покажу. Зайнятий мастер, то зайнятий. Що ви самі не можете справитись? Один слой, другий, четвертий. Можна було б, звісно, його помити, цей бампер, знаєте, бо він трохи грязний перед цим. Ми що, слабаки, ми зразу беремо матувати його будемо. Ота грязюка, яка під низом, воно має свій абразив. Тобто не треба мити його, воно все саме змиється. І погнали. Красота ж. Та нащо цей White Spirit? Ви знаєте, що це розводняк. Не треба вам того White Spirit. White Spirit чи будь-який растворитель, воно і так нормально після абразива можна фарбувати. Саме головне взяти гарну професійну фарбу. Дивіться, саме більше займає в покрасці це бампер, ну там кузовних деталей, саме більше займає це підготовка. Ми це все упрощаємо і скорочуємо. І робимо. Треба добре взболтати оцей балончик, нормально так. Ну, і все, можете фарбувати, нікого не бійтеся. Ви знаєте, коли на вулиці холодно, то це навіть лучше. Ніякий комар не сяде на той автомобіль, на вашу деталь. І погнали. Помаленьку, дивіться, як гарно вийшло. Лялька. Красота. А ви ще переплачуєте тим малярам? Їдьте до мене. 100 баксів деталь я вам покрашу за час. Навіть з обклейкою. Дивіться, ще й колеса покрасив заодно. От молодець. За колеса вже брати не буду. Якщо комусь покрашу колеса, то вже буде безкоштовно. А про засоби безпеки ми забулися. Ну нічого. Ми ж робимо це на свіжому повітрі, воно обдуває. Та, звісно, лучше. Камера вона такої не передасть, воно ж роздуває по кругу. Як не попали в світ? Це просто перший слой. Воно треба, щоб добре на сонці підсохло, і через тиждень воно набере правильного кольору. Красота.
Фірма.
Зараз я ще чуть поправлю, не переживай. Другий слой. А? Хіба може бути краще? Ладно, другий кусок ми дофарбуємо пізніше, бо в мене багато роботи. На майданчику багато людей, йду продавати.